Доброго дня! Сьогодні хотілося б побалакати про циркуляційні насоси і про шум, який вони можуть створювати. Від чого це залежить і як з цим боротися. Зараз у нас встановлено на стенді ікс пі ес двадцять п'ять шістсот вісімдесят. Він у нас працює і досить сильно гуде. Я думаю, чути. Чому так відбувається? Тому що насос у нас досить потужний, а система дуже маленька. При тому, при всьому, ще в системі я поприкривав трошечки крани. Тобто змоделював ситуацію, в якій у нас будуть двадцяті, двадцять п'яті труби, термоголовки, радіатори і так далі. При цьому так буде працювати шістка на третій швидкості. Такий звук буде. Якщо у нас система буде великою, якщо це буде, наприклад, двоповерховий будинок або система зібрана на чавунних радіаторах, тоді є сенс встановлювати насос такої потужності. Якщо у вас система зібрана в будинку площею до ста квадратів, зібрана вона за допомогою поліпропіленових труб, сталевих, алюмінієвих або біметалічних радіаторів, тобто там, де маленький об'єм води, то немає сенсу встановлювати циркуляційний насос двадцять п'ять шістсот вісімдесят. Туди дуже добре підійде ікс пі ес двадцять п'ять чотириста вісімдесят. Чому так? Тому що відповідно до тих даних, які, яким мене вчили в свій час, вся вода, яка знаходиться в системі опалення, за годину повинна проходити через теплообмінник вашого нагрівального приладу чотири рази. Якщо вона буде цирку-, проходити через теплообмінник набагато більше разів, то виходить так, що у вас буде перерозход електроенергії на роботу циркуляційного насосу, а також у вас нагрівальний, ну, котел буде працювати, витрачати більше енергоносія. Тому краще експлуатувати на до ста квадратів в одноповерхових будинках четвірку. На більші, на більшу площу або на двоповерхові будинки, або на системи там, де дуже багато води, є сенс встановлювати шестірку. Якщо ви вже купили шестірку, у вас мала система, ви про це тільки дізналися, вам варто перейти на більш нижчу швидкість, переставити насос. Ну от, в принципі, зараз на другій швидкості він буде качати трошечки е, менше, ніж четвірка на максимальній швидкості. Якщо ж вам і цього забагато, можете перейти на першу швидкість.
Звуків майже нема зовсім. Ну і от про що я вам казав. Зараз я повідкриваю крани, почуєте, що гул пропаде. Тобто циркуляційний насос не створює гул сам по собі. Споживання йде. Всім гарного дня.